Розумієте, війна змінилася, і мені здається, що навіть люди, які знаходяться на фронті і тримають фронт, до кінця не можуть усвідомити для себе, що в той час, як вони тримають фронт, Росія зайнята планомірним знищенням тилу. І це, до речі, теж було неодноразово. От ми весь час порівнюємо цю війну з російсько-українською війну з Першою світовою війною. Згадайте, що Німеччина капітулювала перед союзниками, перед Антантою тоді, коли на її території не було жодного іноземного солдата. Жодного. Це не наша навіть ситуація. Держава згнила внутрішньо. А Російська імперія впала зовсім не тоді, коли її війська відступали з усіх позицій. Вони тримали фронт. Їм просто набридла війна, зрештою. І вони почали бачити відповідальність за цю війну, в тому, що вона не так іде, як вважало суспільство, у владі. Ну і далі відбулися відомі події. Армія була сама учасницею поразки країни, тому що Росія то взагалі була однією з країн-переможець. А по результатах Першої світової війни вона несподівано опинилася в таборі переможених з невизнаним урядом, з невиплаченими боргами, величезними, до речі, борги війна створила, які потім ще Радянський Союз віддавав десятиріччями, з хаосом, громадянською війною. Ну, чому Путін не може враховувати такий досвід? Тобто, в принципі, ідея деградації тилу, при тому, що армія не може зайняти ті позиції, які вона мала займати з точки зору російського верховного головнокомандуючого, це абсолютно нормальна ідея, тим більше, коли цей верховний головнокомандуючий – полковник Комітету державної безпеки Радянського Союзу, ну там він був майором УКГБ, ну полковник ФСБ. Ну, дуже просто, мені здається, логіка я маю на увазі.